Спостерігаю втому, яка накриває буквально нас, цивільних українців, на третьому році війни. І навіть уявити собі не можу, як втомилися ті, хто там на фронті, ті, хто пройшов через такі випробування, як, наприклад, Вікіпедія.
Для зменшення стресу і посттравматичних розладів військових і ветеранів сьогодні навчають спеціальній практиці. Її давно використовує армія США.
Про те, як американські військові діляться із нашими захисниками таємницями трансцендентної медитації, наш наступний сюжет.
Безжурний або стійкий воїн – так називається науково обґрунтована програма полегшення симптомів посттравматичного стресового синдрому. Вона дозволяє побороти серйозну депресію. Шляхом спеціальної медитації військові та ветерани вчаться розвивати емоційну стійкість. Підхід вже давно працює на державному рівні в США, і наразі його пропонують всім українським військовослужбовцям.
Ми працюємо з нашими ветеранами від початку військових дій 2013-2014 року.
Первой войны 12-14 года. Те программы, которые предлагаются, они уже международно давно используются.
Ці програми, які пропонуються, давно використовуються на міжнародній арені. Це світова практика.
Методика зародилася в Індії ще в 1950-х роках. Це практика медитації, яка включає використання слова або звуки, що допомагають людині вийти за межі усвідомлення. Зазвичай людина під час занять перебуває у сидячому положенні із заплющеними очима. Практика триває 20 хвилин двічі на день.
Військові, які навчаються трансцендентальній медитації, можуть регулярно її практикувати двічі на день.
Военные, они обучаются трансцендентальной медитации, могут регулярно практиковать трансцендентальную медитацию два раза в день.
Це, звісно, дає одразу гарний ефект.
И это, конечно же, дает сразу очень хороший эффект.
Поліпшується сон, зникає напруження і досягається глибокий відпочинок.
Лучший сон, напряжение внутреннее уходит, потому что медитация – это глубокий отдых.
Завдяки цьому глибокому відпочинку і вивільняються стрес і напруга.
Щоб навчитися цьому, українським бійцям достатньо пройти п'ятиденний курс по 2 години щодня. Для початку потрібно прослухати вступну лекцію від американських фахівців. Серед викладачів навіть генерали НАТО.
Після такого п'ятиденного курсу військовослужбовець абсолютно самодостатній.
После такого пятидневного курса военнослужащий абсолютно самодостаточен, он может дальше возвращаться в свою часть.
Він може повертатися у свою частину чи на лінію фронту. І дуже цікаві дані, дуже цікаве наукове дослідження.
И очень интересные данные, очень интересная жизнестойкость солдата, ну, скажем так, способность его выживать, или, другими словами, смертность среди тех, кто занимается медитацией, гораздо ниже.
Стійкість солдатів, скажімо так, здатність виживати вища, натомість смертність серед тих, хто займається медитацією, значно нижча.
Згідно з одним із численних досліджень, майже 84% ветеранів, які практикували метод впродовж місяця, зменшили дози ліків від ПТСР або загалом припинили їх прийом. Наразі програма діє безкоштовно для всіх українців. Зокрема, понад 1000 українських жінок вже долучилися до навчання.